Привіт! Мене звати Віка, я вітаю тебе на своєму каналі, і сьогодні на нас чекатиме практика вечірньої йоги. Коротка практика, яка дозволить тобі скинути зайву напругу з тіла після робочого дня, але, звісно, ти можеш виконувати її в будь-який зручний для тебе час. Розпочинаємо в позиції сидячи, можна сісти на п'яти або в схрещеній позиції ніг. Долоні на стегна, ближче до колін. Заплющуємо очі, спина рівно, витягуємось за маківкою голови до стелі. Робимо вдих через ніс і видих через ніс. Довгий вдих і видих. Розслабте плечі, обличчя, подовжуємо кожен вдих та видих. Повертаємо свою увагу до відчуттів в тілі. Видих, розслабляємо плечі, розслабляємо спину. І ще один вдих. І видих. М'яко розплющуємо очі, заводимо долоні за спину, з'єднуємо долоні в замок, з видихом розкриваємо грудну клітину вперед, з'єднуємо лопатки, тримаємо спину рівною, не робимо додаткового прогину в попереку, затримали ще на вдих, відводимо долоні далеко від себе і видих, переносимо долоні перед собою, округлюємо спину, з'єднуємо долоні, переносимо руки паралельно підлозі. І ще вдих, розкриваємось долоні позаду, видих, долоні вперед. І ще вдих. Плечі опущені, видих. І ще розкрились на вдих, затримались тут. З видихом переносимо наші долоні на праву сторону, на правий бік і опускаємо праве вухо до правого плеча. Затримуємось тут на вдих, витягуємо ліву частину шиї, видих. І далі починаємо з вами такі мікрорухи. На вдих дивимось вниз, видих, погляд догори.
І вдих вниз, видих вгору. Розігріваємо нашу шию. Не повинно бути неприємних відчуттів. І ще один раз. І переміщуємо шию по центру. Вдих, розкрили грудний відділ. Видих, переставляємо наші долоні на лівий бік, опускаємо ліве вухо до лівого плеча, затримались на вдих, витягнули праву частину шиї і видих. І розпочинаємо вдих, погляд вниз, видих вгору. І ще вдих, і видих. І заключний раз. Завершили. Вдих, руки назад, розкрили грудний відділ, видих, руки перед собою, округлили спину і тримаємо ще вдих. І на видих по центру. На вдих, руки через сторони вгору, з'єднуємо знову долоні. Видих, розташовуємо наш замочок на потилицю, опускаємо підборіддя до грудей, дозволяємо ліктям просто повиснути вниз. Дихаємо, витягуємо задню поверхню шиї, розвантажуємо її. І ще один вдих. І видих. І на вдосі підіймаємось до центру, руки вгору. І видих, опускаємо руки вниз. Далі можемо змінити положення ніг. Можемо схрестити, якщо сиділи на п'ятах. Так, долоні на колінах. І ми розпочинаємо з вами малювати грудною клітиною такі кола. Спочатку направляємо грудний відділ в праву сторону, вперед, вліво і назад, округлюючи спину. І ще вдих, вправо, вперед. Поєднуємо ці чотири точки вліво і назад. І ще вдих вперед. І видих назад декілька разів в одному напрямку.
І змінюємо напрямок. Грудний відділ в ліву сторону, вдих, вперед, вправо і назад. І вдих. Вперед, видих, назад. Продовжуємо ще два рази. І завершили. Повертаємось до центру. Вдих, права рука у нас збоку, видих, ліва рука вгору і в сторону. Витягуємо лівий бік, розкриваємо грудний відділ вперед, витягуємось. І вдих, центр, і змінили сторону, ліва долоня збоку, видих, права рука вгору. І з видихом дотягнули весь правий бік, розкрито грудний відділ. І вдих, центр. І з видихом переходимо тепер в позицію чотирьох опор. Долоні у нас під плечима, коліна під стегнами, стопи паралельно одна одній, можемо підкрутити пальці на стопах. Ми з вами розпочинаємо тут з інтуїтивних таких рухів, підтягнутий у нас живіт, і починаємо стегнами і усім тулубом також малювати коло. Спочатку в праву сторону переходимо, назад до п'ят, вліво і вперед, переносячи вагу тіла більше на руки. І продовжуємо малювати всім тілом такі кола. І ще вдих, видих і поміняли сторону. І останній заключний раз. І видих. Супер. Залишаємось в позиції столу. І далі на вдих. Прогинаємось в спині, погляд догори. Видих, округлена спина, підборіддя до грудей. І вдих. Видих. І ще три рази в своєму темпі з диханням, контрольований рух. На вдосі розкриваємо грудну клітину, плечі далеко від вух, а видих, розштовхуємо лопатки в сторони.
І останній раз видих. Далі з'єднуємо великі пальці стоп разом, коліна на ширину килимка і опускаємо стегна на п'яти. Витягуємо долоні вперед, опускаємо чоло на килимок. Дихаємо тут, витягуємось, витягуємо весь хребет, розвантажуємо спину. На вдосі подивились перед собою і розташовуємо ліву долоню під правим плечем. Робимо таку скрутку. А права рука у нас лишається витягнутою вперед. Можемо поставити її на пальці на долонях і докрутити себе догори. Дивимось за праву паху до стелі. І ще вдих. І видих. На вдосі повернулись в центр, витягнули ліву руку, видих, права рука під ліве плече, скрутка. Залишились ще на вдих і видих. І на вдих повернулись в центр. І переходимо знову в позицію столу. Розставили пальці на долонях широко, на стопах підкрутили пальці ніг і відводимо наші стегна назад і вгору. Наша перша собака мордою вниз. В цій позиції ми відштовхуємось долонями від килимка, коліна можуть бути зігнутими. Направляємо грудну клітину до стегон, спина рівно, шия розслаблена. Дихаємо тут. Розтягуємо задню поверхню стегон, розтягуємо повністю спину. І ще вдих. І видих. На вдих права нога прямує догори. А з видихом праве коліно ми переносимо до правої долоні. Лівою ногою крокуємо злегка назад. Опиняємось в позиції голуба. Стегна спрямовані у нас на килимок. На вдих виростаємо, а з видихом можемо опуститися на передпліччя, на лікті. Можемо взагалі лягти тут на наше праве стегно і розслабитись, віддати всю напругу, відпустити.
Тримаємо ще один вдих і видих. І на вдих підіймаємось вгору, відштовхуємось долоньками від килимка, підкрутили пальці на лівій стопі і вийшли в собаку мордою вниз. Тут три цикли дихання. Заключний вдих, ліва нога вгору. Видих, ліве коліно до лівої долоні. Розкрили ліву стопу в сторону, права нога назад. На вдосі вирівняли спину, стегна спрямовані до килимка і видих, опускаємося в позицію голуба на зручну для вас варіацію. Ми можемо залишатися вверху, якщо нам так комфортно, або опуститися повністю вниз. Заключний вдих і видих. І на вдосі підіймаємось вгору, переносимо обидві ноги до себе, з'єднуємо разом стопи, коліна в сторони, Баддха Конасана, позиція метелика, вирівнюємо нашу спину, витягуємо за маківочкою догори, вдих і видих, опускаємо коліна нижче, зусиллям, розкриваємо тут стегна. І можемо з вами ще з видихом податись злегка вниз, опускаючи живіт до стегон, тримаючись долонями за стопи або, можливо, витягнувши руки вперед. Старайтесь не округлювати сильно спину. Ми прагнемо рівною спинкою тягнутися до стегон, спочатку поклавши живіт, так, а не одразу тягнувшись головою. І ще один вдих. І видих. І на вдосі підіймаємось догори. Збираємо разом коліна, відставляємо долоні позаду себе, стопи на ширину плечей, трішки ширше тазу. І ми опускаємо по черзі коліна в одну сторону і в іншу.
Декілька разів переходячи з одної сторони на іншу. Так, і ще один раз. І видих. Залишаємось на лівій стороні, опустили наші коліна, розвертаємось в ліву сторону, на вдих переводимо долоні вперед, з видихом опускаємось до лівого стегна. Витягнута спина. Можна так само опуститись повністю, так? Або залишитись на витягнутих руках, можливо, на передпліччях. І тримаємо тут ще вдих. І видих. На вдосі переходимо в центр, долоні позаду, переходимо колінами в праву сторону. Тримаємо руки перед собою, вдих. І видих, опускаємось вниз. Заключний вдих. І видих. І на вдосі підіймаємось. Переходимо до центру, переводимо ноги вздовж килимка. Тримаємо ноги зігнутими в колінах. І з округленою спиною, руки перед собою, ми лягаємо повністю на килимок. Підтягуємо коліна ближче до себе і делікатно похитаємось із сторони в сторону, розмасуємо поперек, якщо це приємний рух для вашої спини сьогодні. Завершили. І далі починаємо малювати колінами такі кола, спочатку розкриваючи їх назовні, тримаючи стопи разом, можна покласти долоні на коліна. І змінили напрямок. Добре. Витягуємо далі повністю рівні ноги догори, направляємо пальці стоп на себе, руки вздовж тіла і залишаємось тут на 5 циклів дихання. Позиція водоспаду. Поперек у нас повністю притиснутий, лопатки також, шия довга. Заключний вдих. І видих, згинаємо коліна і розводимо їх в сторони, стопи направляємо до стелі і хватаємось за великий палець на стопі. І починаємо тут або похитуватись, або залишаємось в статичному положенні щасливої дитини.
Дозволяємо стегнам розкритися ще більше. Спробуйте розслабитись в цій позиції. Тримаємо ще 3 цикли дихання. І далі на вдих з'єднуємо коліна та стопи разом, підтягнули до себе, обійняли і з видихом переводимо коліна 90 градусів, стопи паралельно підлозі, розкриваємо руки в сторони і починаємо опускати наші коліна. Спочатку в одну сторону, вправу, скрутилися, подивились на ліву долоню, вдих, центр, перевели коліно 90 градусів догори і видих, опустили коліна в ліву сторону і скрутка вправо. Погляд на праву долоню, обидві лопатки лежать на килимку. І ще по разу вдих догори, видих в праву сторону. І вдих в центр. Видих, опустили коліна вліво. І давайте виконаємо ще по разу. Вдих, центр, видих, коліна вправо. І вдих, центр, видих, коліна в ліву сторону. І вдих, центр, підтягнули коліна до грудей. І видих, витягнули ноги вздовж килимка на комфортну ширину. Руки вздовж тіла, заплющуємо з вами очі, робимо глибокий вдих через ніс, видих вустами. Ще два рази вдих, видих і вдих, і видих. Дихання природнє в своєму темпі. Дозвольте собі декілька хвилин побути в тиші та розслабленні.
Залишайся в шавасані стільки, скільки цього потребує твоє тіло сьогодні. Я дякую тобі за нашу спільну практику і до нових зустрічей. Намасте!